А ви знали, що в Канаді дуже велика проблема з койотами? От багато людей переживають і в загальному панікують, коли там якийсь пес підбіжить, чи, можливо, хтось там без поводка пса пустить. А тут в Канаді більше є проблема. І люди, які приїжджають в цю країну, навіть про це дуже часто не задумуються спочатку. Але гуляючи самому з вашим собакою, чи навіть з вашою дружиною, незалежно як і де, ви дуже часто можете попасти на койотів, не одного, на двох, трьох. І ці звірі, вони можуть на вас напасти. Вони переважно не нападали колись, а тепер нападають і навіть вдень, навіть ввечері. І дуже часто це може закінчитись дуже погано для вас. Тому це справді велика небезпека на вулицях Канади. Навіть в великих містах, де нема дуже так лісів, койоти знайдуть, де ховатися, де жити. І виходять зимою, навіть підходять під хату на подвір'я, викрадають навіть маленьких собак з подвір'їв. Тому треба бути завжди обережним. Це є дійсно серйозна проблема, з якої вам мало хто розповідав про Канаду. І тут койотів дуже багато, вони розмножуються, полюють на зайців і, як то кажуть, також на все, що їм попадеться під їхні зуби.